Так, друзі, що тут у нас по ценам? Картопля 15 кабак. Картопля подешевела. Пам'ятаєте, я вам показувала по 100 з лишнім. Так, кавуни по 30, динька 60. Так, голубика 280. Так, що вам ще показати? Абрикоси 150, малина 210, помидори 60. Так, а скільки розові? По 70, ага. Розовенькі домашні по 70. Ух тишка, який хрен. Це вже з цього року, да? Хрен. Це свіжий хрен, да?
Ні, це копаний осінь.
А, осінь. А скільки коштує?
Це 176.
Ага, штучка. Я поняла. Ага, дякую. Так, друзі, ціни поки що радують. Поки що радують огірки 35, помидори 60. Так, що тут у нас ще? Куча народу і рушники. Кому треба рушники. Так, ось такий вам обзор цін.